Всім привіт! Сьогодні відправляємо кроликів. Підготували ящики, підписали, куди їдуть, номери телефонів утримувачів. Бо бувало таке, що кролика забули забрати, і водій мусить до когось звернутися, передзвонити, щоб приїхали чи заберуть. Попідписували і зараз будемо вибирати кроликів і ставити в ящики і везти на автобус. Трошки зніму відео, як ми веземо на автобус. Ось такі бананки, сюди я пакую трьох. Такі маленькі ящики по одному. От. І шиншила їде в нові домівки. Двомісячні, самчик один. От такий в нас є. Теж їде в свою домівку нову до своїх самок молодих. Добре, йдемо складати самочок і самчиків. Так, поскладали ми кроликів. Зараз будемо закривати. 1, 1, 3, 3 і 1. Закриваємо і в машину. Запакували в машину. Але саме якийсь тут хоче за пачку з'їсти. І поїхали. Отака дощова погода у нас на вулиці. Ми вже на автостанції. Оцей білий бус. Ми посадили туди три посилки. Один на Тернопіль, одна посилка і дві посилки дорогою до Тернополя. 7 годин зранку. Водій відправляється 7:15. Зараз ще чекаємо на Франківськ, автобус буде біля 9-ї. Садимо на Франківськ кроликів і їдемо додому. Ось наш вокзал залізодорожній. А це тут автостанція така невеличка, що зупиняються всі обласні, міжобласні автобуси. Пише міжнародна каса. От і ще пізніше зніму відео, як ми будемо відправляти на Франківськ. Може, дощ зупиниться, а то дощ падає, не було як зняти. Хочу в сьогоднішньому відео ще про новозеландських розказати, бо багато пишуть, дзвонять, чи є кролики, будуть на продаж, чи не будуть. Дивіться, ось тут є 6 кроленят. 3 самки, 3 самчика, їм 35 днів. З них ми будемо продавати і самки, і самці.
Тут є три штуки, три самок, три самців. Кого цікавить, можете собі записати мене, скинути на Viber, що хочете, я вам відкладу. Бо є ще одні старші, зараз покажу їх, але там самочка одна і вона вже замовлена. Вже люди чекають. Вага класна, 700 грам в середньому, 35 днів. Ну, вони в 2 місяці там кілограм 400, кілограм 500 в такому районі мають мати. Вони не ростуть так швидко, як шиншила, бо це є м'ясо, шкуркова порода. Ось такі кроленята. Мама їхня моя вивідна. Кров була від Мар'яни Рибачка і від Кардаша самець. А покриті були, з Закарпаття брав, не пам'ятаю фамілії, від чоловіка самчика. Покриті були тим самчиком, самка моя. І оце, що вийшло. Ось такі кроленята. У кролі було 6 штук. Родила 8, але одне дуже маленьке зразу було неживе, одне пізніше загубилось десь. Так, зараз я цих поставлю, покажу старших. Так, а оці старші, їм 57 днів. Тут є 4, 3 самчика, одна самочка. Оця самочка одна вже замовлена, чоловік писав, що хоче взяти. Лишились три самчика. Самочка мала їх чотирьох і мала ще три підкидиші шиншили. Вага їх в районі кілограм 100. Одне має кілограм 200, а троє штук мають по кілограмі 100. Ось такі кроленята. Це, по-моєму, самчикове, що від Руслана Кардаша. І самочка теж від Руслана Кардаша була. Ось такі. Кого цікавить, пишіть. Думаю, через тиждень можемо вже робити відправку. Так, і ну і зараз покажу самочок, яких ми собі залишили дві штучки. Так, і ось дві самочки, яким було 24 числа. Ну, виходить, їм що 68 днів. Кілограм 600 ваги. Ось такі дві самочки лишаємо собі.
Лишаємо собі, бо ми самочку старшу, їхню маму продаємо. Ну, поки що не продаємо, бо мали відправити, не відправили, але вона має сьогодні-завтра вже родити. Так що лишається теж в нас. І самочки ми собі теж лишаємо. Лишаємо тому, що ми не маємо самчика вже їхнього тата. А маємо самчика другого. І тому собі лишаємо їх. Ось такі у нас новозеландки. Маленькі вушка тут мають трошки надкушені. Ось такі самочки дві. Ну, у кролі було 8, я вже розказував історію, лишилось тільки дві. Так, от така справа. Зараз я їх поставлю, ще покажу вам маленьких строкачів наших, як підросли. І бельгійців. Ось такі рижики. Ось наші строкачі, їм 2 тижні. Ось бачите, які кролики у нас. Є такі більші з плямками. Ось є такі, дві крапочки має. Ось це таке має, немає крапочки. Два чорні є. Так. Це має гарні крапочки з цієї сторони і з цієї сторони. Гарний окрас. Ремінь цілий. Ну, для мене зараз плями не важно, мені головне, щоб вони виросли і щоб ми собі могли щось лишати. Лишати, щоб працювати далі з такими кроликами. Самочка чи самець, ну, зараз подивимось. Хочу собі залишити, якщо буде самочка чорна, одну чорну самочку. Ось така. 9 штук. І всі от одинакові. А одне має отакий носик білий. Всі решту носики чорні. Ні, оце теж має білий, бачите? Такий носик. Всі мають чорні. Так. А оці два мають біленькі носики. Ремні всі мають одинакові. Ну, оце має трошки менший такий виражений. Але для мене поки що, кажу, це не важно. Так, ставлю я їх туди в гніздо. Самочка їх дуже добре годує, тому що вони навіть не розлазяться, сидять там в своїм гнізді і не вилазять. Другу самочку ми вже покрили, ми привезли самця другого.
Так що будемо чекати ще від другої самки окролу. Так, давайте я їх поставлю. Ще покажу бельгійців вам. Так, а ось наші бельгійці. Їх 8 у кролі, але я витягнув тільки 4, бо вони розлазяться зараз, щоб не повтікали. Їм 21-го місяць був, сьогодні 28-го, плюс день, ну, 20, 36, 37 днів. Біля кілограма вага їхня. Ось такі бельгійці. Ще не дивився, що тут є, самці чи самки. Ще підростуть. Пізніше будемо дивитися. Це старші. Молодші ще є на вулиці один окрол, і ще тут є в нас всередині кролятнику один окрол. Ну, вони молодші на тиждень чи на два. Не знаю, яка вага має бути в місяць, я вже щось призабув, минулого року тримав, але минулого року шиншила в мене більше мала, ніж бельгійці в місяць. Цього року 800, так, в принципі, як шиншила в місяць вони мають. Мені цікаво, як вони будуть на 2 місяці набирати, до 2 місяців, яка їхня вага стане. Ось такі кролики. Так, пакую їх теж в клітку, бо щоб не повтікали. Ось така малеча в мене. Так, тут сидять ще самочки, новозеландка родити має. Одна шиншила, друга шиншила родити тут сидять. Самочка малеча 8 штук, теж поза 30 днів. Тут самочка теж родити має кітна. Так, тут молода ще не спарували. Оця пішла вже в пару 2 дні назад. Спарували ми її. По молодняку сидять ось наверху. Там 31-го буде 2 місяці, першого, другого. Ну, різні є. Багато замовлених, не знаю, чи всім попадеться. Тому що самок було багато самок, але я передивився і є браку багато. Там не то, що браку, вони по вазі відстають. Було 14 в окролі, 11 самка годувала. І до кілограм 800, хто не добирає 2 місяці, я бракую. Будемо бачити, ще мають пару днів. Ось такі кролики сидять тут.
Тут сидять теж ще молодняк. Рижих показував і ту одну самочку собі лишили. Це від одного самця. Ми самця не маємо, але по тому самцю хочемо собі самочку одну лишаємо. Ось такі в нас новини. Кому цікаво, дивіться, лайкайте, підписуйтесь. Будемо знімати в подальшому відео. Всім до побачення.